Всім доброго дня, і з вами сьогодні Dental Center, я Сергій Гончарук та наш лікар, фахівець Волков Олексій Вікторович. Тут мені сценаристи написали, що повинна бути легка шутка, але це не легка шутка, це дійсно так, і Dental Center, і я, і Олексій Вікторович. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу і фундаментальну тему в стоматології, як мікроскоп і лікування каналів під мікроскопом. Давайте ми з вами приведемо такі стандарти, доступні для людей, чому саме лікувати під мікроскопом це стандарт, і чому саме лікувати під мікроскопом це раз, два, три.
Це базовий мінімум, а не шикарний максимум, да?
Погнали, супер!
Ви знаєте, мені це все нагадує історію, коли один із пацієнтів спитав мене, чому мої послуги коштують так дорого. Ну, це щось була ситуація за пломбу. Чому ваші пломби такі дорогі? Він десь в інтернеті подивився, що цей тюбік фотополімеру коштує дві тисячі гривень, каже, що у вас пломба коштує там чотири чи п'ять. Ви ж там з цього тюбіка двадцять пломб можете поставити.
Да. Да.
Ну, я йому просто розказав, я, я лікар, а не продавець пломб. Я вам не продаю пломби, я вас лікую. І, ну, якщо ви так вважаєте, якщо у вас така логіка, ви можете просто купити цей тюбік, він у вільному доступі, можете купити тюбік, поставте собі ці пломби всім вашим дружинам, сусідам.
Я би, я би хотів вас запитати друге. Олексій Вікторович, от скільки вам потрібно було часу, щоб вчи-, навчитися і вчитися все життя ми повинні, щоб лікувати людей під мікроскопом?
Ну, ви знаєте, ви правильно сказали, тому що лікар – це людина, яка вчиться завжди.
Скільки часу у вас на це пішло? П'ять років інституту, рік інтернатури, і скільки ще років?
Ну, коли я два роки інтернатури е, і два роки активного відвідування курсів.
Два роки інтернатури – це сім, і скільки років? Дев'ять років, щоб запломбувати кореневі канали.
Так.
Дев'ять років людина вчиться, щоб перепломбувати кореневі канали. Хорошо, давайте відповімо на питання, як зараз це всіх дуже так хвилює. Скільки ж це все коштує? Ну, давайте ми, от ми просто розкажемо. От мікроскоп Лейка, який ми використовуємо в наших дентал-центрах. Скільки він коштує?
Близько двадцяти тисяч євро.
двадцять-двадцять п'ять. В залежності від е, наворотів.
Так.
Е, плюс сюди рахуйте е, плагери, ну, всі-всі приспособлення, якими ми пломбуємо канал.
Розхідні матеріали, так, інструменти.
Коротше, кругом-бігом, виходить, треба вкласти тисяч п'ятдесят євро, щоб запломбувати канал.
Щоб запломбувати канали.
І провчитися дев'ять років. І потім ще вміти це робити.
Так.
Я е, хочу по-другому поставити питання. Е, от давайте от три пункти. От навскидку. Чому саме сьогодні це стандарт? Чому саме це важливо пломбувати канали під мікроскопом? Чому саме це так?
Можна я наведу приклад по машинам?
Тільки коротко.
Ха! Це, ви знаєте, я скажу так, це те ж саме, що обирати Land Rover або Chevrolet Aveo. Тільки різниця в тому, що Chevrolet Aveo все ж таки буде виконувати свою функцію, якось буде. А якщо а, це буде дешева медицина, без мікроскопу, без якісних матеріалів, то може дійти до того, що зуб не зможе виконувати свою функцію. Ось це основний...
Добре, це такий основний фактор.
Так.
А давайте зробимо це так, щоб було от, от представимо ситуацію, що я не розумію. От я, от я зовсім нічого не розумію, представимо таку ситуацію. І от чому саме під мікроскопом я повинен пломбувати свій кореневий канал?
Канали маленькі, мікроскопічні. Без мікроскопу ми це можемо робити тільки отак, на дотик.
Це перше, це перше. Що ми не мануальними навиками там щось піхаємо, кров тече, там, чи якийсь ексудат, чи гнойний, чи серозний.
Так.
Ми бачимо цей канал в мікроскоп вот такої ширини. Тобто у нас, грубо говоря, от ціле вікно. Не каналіз, куди там волосіна попадає, а іменно вот такий канал, і ми бачимо його до кінця.
Угу.
За счет оцих всіх лінз в мікроскопі Лейка.
Так.
От я хочу в такому руслі, щоб ми пояснили нашим глядачам.
Так.
Значить, по-перше, це ми бачимо, що робимо, і контролюємо те, що робимо. По-друге, от, чому саме мікроскоп?
Нам на малюнках малюють е, схематично канали, і ми звикли е, вважати, що канал має круглу форму, конусну. Зверху широко, вниз так.
А, то есть от, да.
А, а насправді це тільки ендодонтист знає, тільки ендодонтист знає справжню форму канала, яка насправді неправильна. Вона може бути хвиляста, вона може бути з ступеньками, з кривими стіночками, може бути в розрізі овальної форми.
Уплощена, да?
Так, так.
Тобто ви хочете сказати, що канал на всьому протязі це не труба. Просто схематично нам стоматологи це пояснюють, що це може бути і зогнута там в два-три коліна, і сам канал не, він не круглий, а він якийсь там, допустим, щелевідний, чи якийсь овоїдний, да?
Не труба абсолютно. Так. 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 Так.
Хорошо, а якщо ми бачимо це, от я хочу, щоб наші глядачі це зрозуміли. Е, якщо ми розуміємо, що є от такі канали, або ще якісь скриті канали в зубах, які ми бачимо під мікроскопом, що нам далі дає мікроскоп?
Так. Латералі.
Ну хорошо, я побачив цей канал, от, наприклад, ви побачили у мене цей канал.
Угу.
І чому я должен, чому я повинен під мікроскопом?
Бо у нас основна задача – це запломбувати, простерилізувати і закрити, загерметизувати всі ці канали. І коли ми їх бачимо, по-перше, ми маємо створити круглу або округлу форму для цього каналу, тому що е, таким чином створюється найбільша, найкраща, найсильніша адгезія е, матеріалу пломбувального до стінок канала.
Чому? Це ви вже говорите про кореневу пломбу, так?
Так, так, так.
Дивіться, от запам'ятайте, є пломба на зубі, це я для наших глядачів. Всі ми знаємо, що таке пломба на зубі, так?
Коронкова.
А є коренева пломба.
Так.
І сьогодні ми вже говоримо про те, що ми не канал пломбуємо там матеріалом і потім на снімочку, як це в Совєтському Союзі, там отак от дивились, там щось, є там ниточка якась біла чи нема.
Угу.
Ми говоримо про те, що коренева пломба на всьому протязі каналу має бути до верхушки чітко запломбований канал, так?
Так. Герметично, щільно. Так.
І для цього ми е, формуємо канал з любої форми, домагаємось того, щоб канал у нас був круглий.
Або округлий.
Або округлий. Це дає нам можливість оцю адгезію пломбувального матеріалу зробити найбільшу.
Так, збільшувати, да.
Ну добре, хорошо. А от слідуюче питання. А якщо ми не добиваємось цієї адгезії? Якщо, от, наприклад, ви сказали, що канал треба промити, там, простерилізувати, придати йому е, спеціальну цю округлу форму і потім зробити вже кореневу пломбу, запломбувати якісно кореневий канал.
Угу.
А якщо ми так не робимо, які в нас будуть якісь е, наслідки?
Наслідки. Це е, може знижувати е, прогноз цього зубу. Тому що в медицині, знову ж таки, багато людей вважають, що є гарантія на якісь послуги. Насправді в медицині гарантій немає, є тільки прогноз, який може бути сприятливим або несприятливим. І кожен отакий нюанс, який не виконується або не може виконатися через якісь е, недостатні знання або досвід лікаря, це все знижує цей самий прогноз і переводить його зі сприятливого в несприятливий.
А тепер проще. От, наприклад, мені канал запломбували без мікроскопа неякісно.
Не до кінця. Так.
Неважно як. От просто неякісно. Не, не, не простерилізували, там остались бактерії, остатки крові, зверху поставили пломбу, чи коронку, чи вінір, як зараз модно.
Так. Так.
І до чого це може привести?
До того, що може виникнути повторне запалення. Періодонтит, як ми його називаємо.
Періодонтит. Чим це буде супроводжуватись?
Спочатку це може бути абсолютно безболісно, безсимптомно, але коли ось ця, це запалення, яке ми для людей простими словами називаємо кіста, е, вона може роками рости, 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 і поки все не дійде до того, що це все почне нагноюватися, дуже сильно боліти, так, і просто зуб, так, і, може, так, і все може просто піти на видалення.
Так. Буде стадія загострення і зразу мордіт. <laughs> І все. Так, хорошо, я це зрозумів. Значить, ми робимо висновок, що якісно запломбований канал – це запорука того, що, по-перше, зуб не буде хворіти. І якщо мені поставили там коронку, там, чи пломбу, чи вінір, це означає, що я тоді буду довго і щасливо ходити з цією коронкою, наприклад, на зубі, і буде в мене все хорошо.
Так.
Правильно?
Так.
Правильно. Наприклад, людина кіста. Канал запломбований, ну якось так. Чи там матеріал вже там розсосався за десять років.
Угу.
Що з таким зубом робити? Його видаляють. Видаляють цю кісту, чи видаляють зуб, ставлять імплант, чи є ще якісь варіанти у вас, як фахівця, фахівця ендодонтії, от я хочу запитати.
Ну, всі варіанти, які ви назвали, це є способом лікування, але найконсервативніший, мабуть, найправильніший спосіб в цій ситуації – це повторне лікування, тобто переліковування, повторна ендодонтія кореневих каналів. Тому що якщо ми маємо, як ми вище сказали, кісту, запалення, періодонтит, резорбцію кістки, по-різному це все можна називати. Означає, знову ж таки, як ми сказали, що там лишились бактерії. Нам ці бактерії треба звідти е- прибрати.
Прибрати.
Так. Е- для цього проводиться.
Дивіться, значить, є три варіанти, да? Давайте от виведемо.
Так.
Перший варіант – це видалення зуби. Другий варіант, ну, видалення, щось треба замість нього ставити, замість того зуба, чи імплант, чи мост.
Ну так, імплантація, так.
Другий варіант – це резекція верхушки корня, це зрізають верхушку корня, я просто пояснюю, з кістою разом, іскусственну штучну кістку підсаджують і далі вже там дивляться на цей зуб.
Резекція з кістою. Угу.
І третій варіант – це терапевтичне лікування у лікаря-ендодонтиста під мікроскопом, який старий матеріал цей витягне,
Так. Інфікований матеріал дістаємо, миємо.
всі бактерії звідти вибирає, все це вичищає, придає форму каналу, як ми вже з вами говорили, і формує кореневий канал і ставить кореневу пломбу.
Так. Так. Так.
Добре, а які тоді відсотки можливості чи успіху таких ендодонтичних процедур при наявності запалення на верхівці корня?
Угу. Якщо ми кажемо про, саме про при наявності запалення, то, звичайно, коли вже зуб там поковиряли, десь щось зробили, якісь бактерії туди занесли, то відсоток, звісно, може знижуватись, але, ну, на...
Ну, завжди перероблювати чаще, це ми розуміємо.
так, за кимось перероблювати набагато тяжче, так.
Ну, от з вашої практики, Олексій Вікторович, от...
З моєї практики, а, з наявності запалення під мікроскопом, якщо ми працюємо, ну, відсоток успіху доволі великий, це дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
Ого.
Так.
Дивіться, запам'ятовуйте, якщо у вас з зубами якісь проблеми з кореневими каналами, вам потрібно звернутися до фахівця, лікаря-ендодонтиста, і тоді цей ваш рідний зуб не треба буде видаляти, не треба буде, не треба буде робити, да, ставити імпланти, не треба буде робити резекцію, ну це оперативне втручання, а просто е, можна перелічити, ну це не просто, перелічити кореневі канали і насолоджуватись тим, що в тебе немає операції, в тебе зуб не видалений, є свій рідний зуб, ти ходиш, улибаєшся, да?
Ставити імпланти, так, резекцію. Угу. Ну так. І нема кісти.
І нема кісти. Ну це дуже круто, на самом деле. Е, хочеться мені ще вас щось таке запитати про те, що говорять зараз люди. Е, давайте от вернемось до першого питання. Всі зразу пугаються, чому так дорого. І, і ось тут я хочу, щоб якось підвести от такий резюме. От якщо ви подивилися от наш цей випуск, ви зрозуміли, що а, треба вчитися. Спочатку дев'ять років, а потім все життя. Треба багато обладнання дорогостоячого, прогресивного, сучасного. Да, Олексій Вікторович?
Так.
І це дає можливість насолоджуватися своїми зубами. Якщо вже ви довели до того, що треба пломбувати канали.
І ось тут таке питання. От це дорого чи не дорого? Наприклад, в Dental Center скільки коштує пломбування одного каналу, однокореневого зуба, Олексій Вікторович? Якщо це первинна ендодонтія, от в мене розболівся зуб, я прийшов.
Якщо це первинна ендодонтія, від двох з половиною тисяч гривень.
І ось вам треба вирішувати, якщо дві з половиною тисячі гривень для вас це дорого, чи дорожчий свій зуб, чи дорожчий імплант, чи це буде дорожче наявності кісти і запалення, вам вирішувати, як відноситись до свого здоров'я. Олексій Вікторович, я хочу задати вам питання. З вашої практики, якусь цікаву, смішну історію, з, пов'язану з каналами, з ендодонтією, з ендодонтистами. Може, можете розказати?
<laughs> Сергій Леонідович, в ендодонтії нічого смішного нема.
Запам'ятайте, ми зараз посміхаємось, і це дуже добре. Але в ендодонтії це все серйозно.
Так.
Здоров'я каналів – це здоров'я зубів. Ви дуже високого рівня фахівець в ендодонтії, це однозначно. В нашому місті, я рахую, це найкраще. Це так скромно сказати. Але все ж таки, багато роботи з каналом, багато роботи от, от під мікроскопом і так далі. Скільки часу ви тратите, витрачаєте в середньому на лікування, наприклад, там, двохканального зуба, первинного, первинна ендодонтія?
До години.
До години. Тобто мені не треба лежати в кріслі, малювати собі фантазії, що я там зараз на полдня, шість годин в кріслі, з відкритим ротом.
Це, до речі, дуже часта історія, коли пацієнти приходять і кажуть, а що, це ви зараз мені щось зробите, лікарство поставите, потім я ще три рази буду приходити. Ні, це все робиться за один раз, за один сеанс, за один прийом, і ви виходите від мене зі здоровим зубом.
Класна тема. Олексій Вікторович, а в яких випадках ви ставите лікарство в ці кореневі канали?
Ну, тут треба е, розуміти, що оце лікарство, за яке ми говоримо, для людей це, знову ж таки, те, що робили в Совєтському Союзі, ставили якийсь миш'як, щоб убити нерв.
Ну,
Е, зараз це трошки друге, це гідроокис кальцію, це речовина, яка е, допомагає знищити бактерії в каналах.
от класне, класне питання. А як зараз вбивається нерв? От я впевнений, що у нас, мабуть, мабуть, п'ятдесят відсотків тих, хто нас дивляться, думають, що це вбивають миш'яком. Щас як, щас війна, може, з пістолета вбивають.
Ні. Ні. <laughs>
Як, як вбивають нерв в зубі?
Е, знову ж таки, багато людей думають, от лежать і кажуть, а ви вже вбили нерв, ви вже дістали нерв. Ну, увесь цей процес ендодонтії, це, якщо ми вже так говоримо, це і є оце вбивство і діставання нерва. Тобто оця година, яку ми лежимо в кріслі, це і є екстракція нерва. Тому що, ну, не буває такого, що нерв ми оп, пальцями дістали і все, він у нас в руках. Тому що нерв – це е, судинно-нервовий пучок, він просто від доторкання, він рветься, він Роз, розволокняється, він, він не може просто дістатися одним куском. Питання, як ми вбиваємо нерв, спеціальна е, речовина стоматологічна, е, натрій хлор, е, який розчиняє цей нерв і стерилізує канали. І він проникає у всі ці отвори, розгалуження, латералі.
Оці всі перпендикулярні латералі.
Так, і все, все розчиняє і стерилізує, і увесь канал стає стерильним.
А як потім ендодонтист, наприклад, під мікроскопом пломбує ці канали перпендикулярно розположені?
От як ми вище, вище сказали, що ми надаємо каналу округлу форму, така форма надає змогу нашими, знову ж таки, спеціальними стоматологічними ендодонтичними матеріалами при спеціальних маніпуляціях, при правильній технології пломбування, матеріал, він затікає у всі ці мікроскопічні розгалуження і латералі.
Ми формуємо його під тиском, да, гаряча гутаперча, і от
Так, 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 і воно все розтікається.
ось вам відповідь. Ось вам відповідь на те, як повинен бути запломбований канал. Олексій Вікторович, слідуюче питання. От ми поговорили про мікроскоп. І всі, хто нас дивились, вже щось зрозуміли, і це наш такий посил для суспільства. А в яких випадках ще можна використовувати мікроскоп в ендодонтії?
Мікроскоп, в принципі, можна використовувати не тільки в ендодонтії, у всій стоматології, тому що наші зуби – це такі маленькі органи, багато маленьких органів, з якими набагато простіше.
Зуби – це органи.
Так, зуб – це орган.
Це не ногті, це органи, так.
Так. І з мікроскопом набагато якісніше і легше, і комфортніше працювати з зубами. Тому ми можемо використовувати мікроскоп не тільки для класичної ендодонтії, для вбивства нерва, а й для його порятунку. Тобто є у нас...
Порятунку нерва, а ну-ка розповідайте.
Так, у нас в Dental Center є така процедура, яка називається вітальна терапія пульпи. Вітальна від слова віта, життя.
Життя.
А, є випадки, коли нерв, коли зуб уже болить, але нерв ще не вмер. Коли він ще, ну, подає якісь...
Чекайте, зуб болить, тобто він почав реагувати, нерв запалення дав, але ще некрозу нема.
Так. Уже є запалення, але ще нема некрозу.
Ще не вмер. Так.
Так, ще нерв живий. В такому разі ми можемо все дуже...
Я сам не знаю. Так.
Ми можемо акуратно це все під мікроскопом а, прибирати оцю частину інфікованого і запаленого нерву, залишаючи основну частину здорового нерву, не вбиваючи при цьому увесь нерв і залишаючи зуб здоровим, живим.
Так. І це дає нам можливість таким чином не видаляти нерв хірургічним путем, скажімо так, а лікувати нерв терапевтичним шляхом.
Так, так. Лікувати нерв. Консервативним.
Консервативним путем. Слухайте, це дуже цікаво. Тобто, якщо в мене зуб болить, а які є якісь причини, скільки цей зуб повинен боліти, чи як? Якісь такі ознаки є от того?
Ну, так, у нас є, знову ж таки, протокол діагностики. Це буквально там все робиться на місці в кріслі стоматолога, коли ми можемо зрозуміти, чи можна цей нерв рятувати, чи треба його все ж таки вбивати і пломбувати кореневі канали. Це
Слухайте, ця технологія називається як?
холодовий тест.
А от, оце все лікування каналів, віта, як воно називається?
Вітальна терапія пульпи.
Вітальна терапія пульпи. Ну це дуже круто. От я хочу, щоб наші глядачі нас зрозуміли. Ми сьогодні даємо посил. Посил для того, щоб нас розуміли, як працюють ендодонтисти. І як би я не хотів пошуткувати, в мене з Олексієм Вікторовичем цього не виходить. Тому що ендодонтія – це дуже серйозно, це дуже технологічно. Це, знаєте, як на гребні волны, да?
Так.
Це те, що от людина повинна вміти робити руками, розуміти, знати це головою і втілювати це в свою практику. Це дуже круто, Олексій Вікторович, на самом, на, на самом деле, вообще. Ну, в общем, шутки не получаются, но ми говоримо серйозні вещи. Олексій Вікторович, зробіть висновок.
Ми маємо розуміти, що мікроскоп – це не мода і не понти, як багато хто вважає. Це необхідність, яка дозволяє рятувати зуби, рятувати нерви. І без мікроскопа, ну, можна сказати, що зуби приречені.
Якщо ви хочете більше історій про складні кейси, підписуйтесь. І може слідуючий, саме слідуючий підкаст буде про якусь складну ситуацію чи про міф, за який ви переживаєте і боїтесь. А сьогодні з вами був Волков Олексій Вікторович, Dental Center і я, Гончарук Сергій. Дякую і до зустрічі!
Дякуємо.
Чорне море!
Білі зуби.
До зустрічі в Dental Center!